Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні про тепловий насос для тих, хто не знає, з чого почати, так би мовити, тіряється в цьому питанні, хоче зробити тепловий насос, але не знає, з чого почати. <clears throat> Зараз ми розберемося у цій послідовності дій, що за чим е- робити. Для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, це найкраще, найефективніше опалення, краще не існує, краще зробити саморобний вода-вода, ніж купити за кучу тисяч євро заводський е, повітря-вода. І працювати він буде гірше по ефективності, оцьому копу по ефективності. Да. О, так що вода-вода рулить. Для кого, у кого є вода, то це ідеально. У кого нема, то тут уже, звісно, повітря-вода. Тут уже що зробиш, це єдина проблема. <coughs> Відсутність води. Ще є в мене сонячна електростанція без інвертора А К Б поки що для нагріву, опалення, електроплитка, бойлер, все працює і багато ще чого іншого від постійного струму двісті двадцять поки що, поки нема в мене інвертора. От, ще є в мене повітряний колектор на шість метрів квадратних, скоро вже буду вмикати і все це показувати. Ще є досвід використання вітрогенератора, все, про все це є плейлисти, заходьте, дивіться. Ще є е, плейлист про циркуляційний насосик Д Ц Д Ц. От, чи просто Д Ц. Да, просто що Д Ц, Д Ц. Д Ц дванадцять вольт циркуляційний насосик. Ми його паралельно, не послідовно, ось бачив недавно відео в Ютубі, мужик врізав його послідовно. Не можна послідовно з основним насосом. У цього циркуляційного дуже малі отвори на дванадцять вольт. Він просто буде заважати отому великому на той, що буде працювати на двісті двадцять. Тобто є світло, перемикається у нас на двісті двадцять, вертається, нема на... До речі, я все, все забуваю зняти про це відео, як цей процес автоматизувати, щоб навіть не підходити, краніки там не переключати на клапанах і реле. От. О, ну, наче все. Ще є в мене консультація для тих, що ж не зрозуміло щось комусь там, бо багато <clears throat> глядачів раніше казали, нема обратного зв'язку. От, ми не хочемо дивитися твої відео, краще скажи нам, ми до тебе позвонимо, розпові-, розповіди нам, як воно зробить, все, лучше заплатити і зекономить время. Ну, є й такі люди, тому я зробив консультацію. Для тих, у кого є час, то краще дивіться мої відео, там все вже є. Куча інформації, як зробити тепловий насос, і не тільки, все розжовано. Ну, якщо ж не зрозуміло, дзвоніть обов'язково, без питань, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І так, переходимо до теплового насоса. Що ж почати? Ну, звісно, це навіть не перше, що почати, а взагалі, взагалі треба втеплити будинок. Як ви там ви не думали опалюватися, які ви системи там альтернативні, якісь супер-пупер енергозберігаючі котли, газові, дров'яні, це все воно не має ніякого сенсу, якщо у вас будинок не втеплений. Бо це марні витрати енергії, ваших нервів, вашого часу і ваших грошей. Все улітає в атмосферу, ви просто грієте атмосферу. Це не варто таке робити, тому краще втеплитися.
І потім ваша альтернатива піде на ура. Все піде в пользу, <laughs> так би мовити, да, нічого не пропаде. І так, що ж починаємо? Втеплилися, все. Ну, по-перше, я б так сказав, провести треба воду. Воду, туди, де у вас буде стояти тепловий насос. Для мене, в моєму випадку, проведення води і відведення від місця встановлення теплового насосу, це було найважче зробити, бо треба було прокопати, зробити дві скважини, хоч у мене і вода близько, всього-навсього там три метри, а скважини по сім-вісім метрів, тобто близько вода, але зробив я дві скважини, і друга зливна зараз не працює, не приймає, то я так зливаю, <laughs> ви вже це знаєте. От, треба було прокопати траншеї, всі ці труби заложити нижче промерзання ґрунту. Ну, я, здається, не дуже таки низько закладаю. Щас такі зими, які там промерзання, які вісімдесят цей. Я на пів метра закопав, нічого до сих пір не замерзало. <laughs> От, прокласти ці труби, і найважче було прокопати під фундаментом. Вже в віранді плітка була положена, прийшлося одну плітку вирізати. О, це було найважче. Ці дві трубки, коли вже в мене торчали в віранді, фу, я вже поняв, що робота, основна частина роботи з тепловим насосом зроблена. Спаяв я його буквально за день чи за два, той тепловий насос, саму фреонову систему. Тобто це найголовніше. Далі підвели ви воду, вивели. Якщо вже хочете зовсім такий економ варіант, то не обов'язково там робити ті дві скважини, можна користуватися тою скважиною, що у вас є, тільки поставити енергозберігаючий насосик, ну такий, як у мене, або що, щось таке близько, хоча б похоже, схоже, ну сто двадцять ват мій насос скважини бере, <laughs> вихрового типу, наружній насос, сто двадцять ват. І по надійності, до речі, він мене теж дуже здивував, бо мені там пророкували, що ці вихрові насоси, вони надійні, він у тебе за год накриється, зітреться і все. П'ять сезонів він вже одмаслав. П'ять сезонів цей насос. О, цей насос скважини, уявляєте, це по пів доби в опалювальний період взимку, кожен день по пів води. Скільки він тої води перекачав кубів, я, це, це не сотні, це тисячі вже кубів. І я йому один раз тільки розбирав, подшипники підмазав, бо якийсь у нього такий звук став, якийсь пісклявий, я так поняв, що, мабуть, смазка. Я помазав ті подшипники, напхав туди солідолу, як новий став, шелестить тільки, як новий працює, ніяких зайвих звуків, взагалі супер. Я дуже задоволений цим вихровим насосом, так що всім сто двадцять ват, все, вона все тягне, уявляєте? Далі підвели ви воду, поставили насос, вивели, а, економ варіант, да, беремо ту скважину, що є, а зливаємо куди-небудь. <laughs> Вода, ну воду злий, ну що, що тут проблема, воду злий. Стара криниця, якась яма на подвір'ї, там за хату, якась каналізація, якийсь септик, я не знаю, там хоч навіть в садок викиньте ту трубу і лийте, як я зараз лию, просто в садок під дерево. І нічого страшного, ніякого катка взимку немає. <laughs> Просто калюшка така невелика, все впітується на ура. От, зробили ми воду, економ варіант чи не економ, там як ви хочете. Хочете дві скважини робіть, хочете одну, хочете куди хочете зливайте, це вже на ваше усмотрення, так сказати, як ви схочете, як у вас виходить, так і робіть. Потім можна хоч на перших порах так лить, а потім можна кудись організувати більш такий культурний злив.
О, далі рахуємо потужність вашого майбутнього теплового насоса. Тобто вам треба далі купувати компресор, це найперша деталь, яку ви маєте купити, але вам треба знати потужність якого компресора. Там оці кондиціонерні компресори бувають сімка, дев'ятка, дванадцятка, вісімнадцятка, двадцять четвертий, тридцять шостий і так далі. Це вони і по потужності йдуть. Тобто вам треба визначитися тепловтрати, постійні тепловтрати вашого будинка взимку в кіловатах. В кіловатах, не в кіловат-годинах, а в кіловатах. Тобто, моєму будинку, а потім і в кіловат-годинах. Моєму будинку потрібно постійно взимку два кіловати. Бо в мене він більш-менш непогано втеплений, пінопластом п'ятдесяткою, у вікнах там я ще вікна захищаю і втеплюю на зиму, там я це показував. То і в мене невеличкий будинок, шістдесят метрів квадратних, так що два кіловати це в середньому. Звісно, може бути і більше, якщо дуже холодно на дворі. О, або менше, якщо тепло, там вище нуля, і там, або вище десяти навіть, то може і два навіть не потрібно. Але так, в середньому два кіловати, я так підрахував. Тобто ваш тепловий насос має видавати десь приблизно в два рази більше, чим ваші постійні втрати будинку. Ну, бо він же ж не буде цілодобово працювати. Да? Тобто я міг би взяти і менший компресор, але б він тоді торохтів би цілодобово. Мені таке не треба, тим більше, якщо будуть вимкнення світла, <laughs> це теж не цікаво. Десь треба розраховувати свою потужність теплового насоса, компресора, в даному випадку компресора, щоб вам легше було зрозуміти, щоб він працював півдоби, п'ятдесят, шістдесят, ну, сімдесят відсотків часу доби. Зрозуміло, да? Ну, якщо я щось незрозуміло сказав, дзвоніть на консультацію, все поясню більш зрозуміліше. От, ви визначились, яка у вас тепловтрати будинку, визначились з потужністю компресора, який вам треба. Купили компресор. Компресори, до речі, недорогі, не треба думати, що компресор – це найдорожча частина теплового насоса. Ні, найдорожча – це мідь. Мідні труби, які ви будете купувати, або теплообмінники пластинчаті, бо там їх два, якщо ви будете ставити пластинчатий. Хоча я не раджу на випаровувач ставити пластинчатий, бо це така штукенція досить ненадійна, вона може і розмерзнутися, пластинчатий як розмерзнеться, то вже все, йому гаплик. Мало того, що й вода попаде в компресор, то буде капець взагалі компресору. О, так що все ж таки на випаровувач я раду труба, раджу труба в трубі, а на конденсатор можна і такий. Якщо у вас система опалення, теплі підлоги, теплоакумулятор можна не робити, можна який випаровувач труба в трубі, такий і конденсатор труба в трубі і зразу в теплі підлоги. Якщо у вас радіаторна система опалення така, як у мене, і ви не хочете їх робити, ті теплові поли, теплі поли, ну це зрозуміло, бо готова будинок, готова хата, підривати, це все ламати, <laughs> я теж не схотів, хоча це було б супер, то вам потрібно тоді теплоакумулятор, якщо на радіатори, бо в теперішніх нових цих системах опалення дуже мало води, вони швидко нагріваються. Тепловий насос буде часто тактувати, включатися, виключатися, а для компресора це найгірший момент в його житті, найболючіший, найскладніший, такий, який йому важко пережити, це іменно старт, пуск. Тобто він стартанув, запустився, увійшов в режим, нагрівся, все, йому вже нічого не страшно. Там всі, всі процеси стабілізувались, Т Р В роботу контролює, все. А от на старті На старті він може і хапанути і рідкого фреону, і там токи такі струми зашкальні. От, що, ну, оцей старт для нього взагалі. Він навіть, якщо може хто не знає, то компресор цей чи холодильника, чи кондиціонер, він навіть не може стартанути, якщо він тільки що вимкнувся. Тобто має пройти якийсь час, тиск устабілюється, урівнюється в конденсаторі, випаровувачі, устаканюється, і тоді він аж може знову стартанути. А так він відразу не може, навіть я вже це пробував не раз, і вам не раджу, ну він не згорить той компресор, він просто погудить і вимкнеться. О, але таке не варто. Тобто розраховуємо так, щоб він більше працював. Це значить, з того, що я сказав, що краще взяти менш потужний компресор, чим більш потужний. Якщо ви там вагаєтесь, а який би взяти, там, наприклад, там, дев'ятий чи дванадцятий, то лучше все ж таки дев'ятий, зрозуміло, да? Щоб він більше працював і менше включався. Більше, що він працює, для нього нічого страшного немає. Він розрахований на довготривалу роботу, він може цілодобово крутитися, там торохтіть, нічого йому не буде, за це не переживайте. От, визначились ви з компресором, там спіральний чи кондиціонерний. Я все ж таки раджу кондиціонерні, спіральники, це, як на мене, вони, да, вони супер, вони ефективність трошки більша, але там така ціна не виправдана. Ну, це ваше, ваше вже, на ваше усмотрення, так би мовити. В мене є відео, чим вони відрізняються, чим той кращий, чим той гірший. Про все це відео є, так що дивіться. Оприділились ви з компресором, оприділились з потужністю компресора, купили компресора, міряємо тепер трубочки, там торчать дві трубочки мідні, вхід і вихід. Міряємо їх, і вже штангель, штангель циркулем, все як положено, і вже з цих розмірів ви вже будете знати, яку вам мідну трубу купувати. Ну, тобто вона має бути приблизно така, а може, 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 хай краще більша, але точно не менше, ніж той вхід-вихід на компресорі. От, випаровувач і конденсатор робимо в одну або максимум в дві труби, в три можна, але це вже там буде не дуже теплообмін. У мене про це теж відео є. Тобто три, якщо в пучок вони ляжуть таким трикутником, три трубки, внутрі буде цей мертва зона посередині, розумієте, там, де не буде теплообміну взагалі. Або буде дуже слабкий. Тобто одна ідеально, дві теж супер. О, три можна, ну не бажано. Зрозуміло, да? Вираховуємо розміри теплообмінника по... От забув вже стільки. Було в мене давно це відео. Це ще таке на російське відео було. У мене там такий зелений фон, картинка, тепловий насос, вопроси-ответи. Перша або друга частина, я там казав, скільки треба е- розраховувати при розрахунку площі мідної труби в квадратних метрах на десять кіловат потужності. Я вже забув. Здається, десять кіловат на один метр. Ну, передивіться, точно не пам'ятаю. Треба самому передивитися, щоб знати точно. Розрахували, закупили мідь, просунули, зігнули. Далі, що вам треба оприділитися, чи ви його будете самі складати усе, паять, паять. Складати ви самі і так складете, там поставите той компресор, намотаєте ту поліетиленову, мідну просунете в поліетиленову, намотаєте якимись кільцями там, от, і все це встановите. І далі, що вам треба, я ж кажу, оприділитися, чи ви самі будете все робити, чи у вас, може, є можливість подружитися, або ж ви вже дружите, да, з хорошим холодильщиком, кондиціонерщиком, щоб він вам прийшов, у нього весь інструмент є, все є, ви тільки показали, ось тут спаяй, тут спаяй, тут за пару годин він спаяв, Вакуумував, там ще годинку постояло, провірив, все герметично, нічого підпаювати, перепаювати не треба. Залив фреон, включили, все працює, супер, він собі зібрався і пішов, ваш тепловий насос працює, ви щасливі, <laughs> о, і все гріє, все, ви в шоколаді. Да? Або ви будете самі це паяти, тоді вам треба буде ще й купити інструмент, тобто набір для розвальцовки, там той набір ходить сама розвальцовка, труби, труборіз такий, то крутить його треба. І ще якась ерундовина, вже я забув щось там. От, потім вам ще треба вакууматор буде купити, хоча б самий дешевий. Вони, до речі, не дорогі, але все одно прийдеться купити. Фреон купить свій, там, на яким ви будете робити тепловий насос, і ще для пайки якісь там інструменти. Хоча я спаяв всю систему газовим балончиком для розжигу костра. <laughs> Пропановий балончик там, за тридцять гривень, це і горілочка. Єдине, що я до компресора не міг підпаятися, бо мала там температура. Ну, сидів, грів я, да. До речі, тупанув я лайфхак такий, ложку, ложку прикручуєте, згинаєте до горілки, так і згинаєте цим, щоб е, труба була перед ложкою. Ось ложка, отут труба, а тут ось горілка. Тобто гріє у вас і оттуда, і оттуда. І від ложки отражається тепло. Так буде швидше і ефективніше. Оце я потім узнав, коли вже спаяв. Але все одно спаяв. От, якісно досить спаяв. До речі, до речі, утечка, утечка – це найпоширеніша болячка, проблема, поломка усієї холодильної техніки. Усієї. Холодильник, там нема різниці. Холодильник, тепловий насос, кондиціонер. Утечка – це саме головне. Якщо нема утечки, все попаяно якісно, він у вас буде працювати роками. Роками ви не будете знати проблеми, будете тільки радіти. Нема що там обслуговувати, нема що туди лізти, нема що там дивитися. Все, утечки нема, все працює чудово. Компресори оці дуже довго працюють, кондиціонери. Дуже довго. Якщо ще йому підорганізувати, організувати підігрів його, такі, як би сказати, тепличні умови роботи, да, сприятливі, він взагалі вам віддячить, я не знаю, роками, роками, роками служби. А більше там ламатися немає. Там електромеханіка в тепловому насосі — це тільки кондиціонерний цей компресор, ну і насос скважини, якщо це можна вважати. Ну, в принципі, можна, бо це ж наче частина теплового насоса. Хоча я тим насосом і для домашнього водогосподарства користуюся скважини, так що... О. О, ну це така послідовність дій. Оце ви оприділилися, втеплили будинок, посчитали теплову потужність, витрати будинку в кіловатах, оприділилися з потужністю компресора, купили компресор, заміряли трубки, купили мідну трубу, яка у вас там підходить, бухти по п'ятнадцять метрів. Ну, я не раджу довші робити випаровувачі і конденсатори, як п'ятнадцять метрів. Воно є, ото бухти по п'ятнадцять метрів, отакі робіть. Якщо п'ятнадцять вам мало, ви посчитали цю квадратуру, то просто паралелите ці трубки. Там п'ятнадцять плюс п'ятнадцять, або п'ятнадцять плюс п'ятнадцять плюс п'ятнадцять, тобто дві-три трубки. Якщо виходить там уже чотири і більше по квадратурі, просто збільшуєте діаметр трубки, і у вас вже вийде там не чотири, а дві тільки треба буде. Зрозуміло, да, це? Фу, ну наче все сказав про послідовність дій.
От, як це, може якісь питання виникатимуть, може щось забув сказати, бо це досить індивідуально у всіх, я ж кажу, так що дзвоніть, консультація є, обратний зв'язок є, все створено, все працює. Ви, ви зараз, от хто зараз хоче зробити тепловий насос, набагато в кращому положенні, вигіднішому положенні, ніж я, коли, коли я свій складав, бо дуже мало було інформації. В Ютубі навіть було дуже мало інформації про теплові насоси. Як це все зробити правильно. От я черпав інформацію, це книжки і форуми, закриті вже форуми, мені ніхто не відповідав навіть на ті форуми. Я просто читав оті, що вони там пости позалишали, я їх перечитував, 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 так ото і вчився. От, ну, а тепер у вас є і я є, і куча моїх відео, та ще й консультація, так що вам взагалі нема про що переживати. <laughs> Зробите ви його по-любому, ну, таке не може бути, щоб ви його не зробили, чи воно що не працювало. Обов'язково воно буде працювати, і ви будете задоволені його роботою на сто відсотків і навіть більше. Я вам так навіть скажу, найкраща моя альтернатива – це тепловий насос. Найкраща. Ні сонце, ні тим більше той вітряк, ні колектор, нічого. Тепловий насос мене найбільше радує. Найбільше. Це супер-пупер, і я їм дуже-дуже задоволений. Він мене, те, що я розраховував від нього отримати, то я отримав більше. Це щоб ще було зрозуміліше, да? Ну, якщо з сонячними панелями там все посчитано вже, от, так би мовити, ви вже бачите, а я буду отримувати, все, це цифри вже є, там все це є. То з тепловим насосом я гарантую, ви отримаєте навіть більше, чим ви розраховуєте. От, він вас обрадує, це сто відсотків. Його робота, ефективність, тепловий насос, вода-вода, двохтарифний лічильник, теплоакумулятор, і все буде супер, я вам гарантую. Все. Фу, якщо щось не сказав, щось забув, дзвоніть, пишіть, всім відповідаю. Дякую за увагу, до слідуючих відео.